Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Англійська для українців. Сьогодні у нас надзвичайно корисна тема, тому що на прикладі інтерв'ю з Ріаною ви розберетеся, як і коли ми використовуємо Present Perfect в англійській мові і чим він відрізняється від Past Simple. Ріана у своїх відповідях буде вживати суцільний Present Perfect, і зараз ви дізнаєтесь чому. Лексично цей уривок не менш цікавий і корисний, тому що ви вивчите живу та побутову лексику, щоб розповісти про свій досвід та описати риси характеру. Поїхали! Отже, зараз ми дивимось уривок з субтитрами. Кому цікаве все відео, залишаю вам посилання в описі під цим відео. Зараз у нас буде уривок, і ведуча цієї програми вона буде казати, як описала Ріану вчителька в школі в її табелі успішності.
Here's what her teacher wrote about her. She is sure of herself and displays a positive attitude. I still see that today. She's friendly. She takes a leading role in group activities. She expresses her ideas clearly and intelligently, and she's very relaxed in acting out ideas. We have seen you evolve over <laughs> the years from your first album to becoming a mom and a businesswoman and a music powerhouse, but you still very much seem like that little girl in that report card.
That was trippy to hear you read that out, because I feel like you were kind of describing me right now, especially the relaxed part. <laughs> That's a Caribbean thing.
It really is.
<laughs>
Yeah, it seems like your values haven't changed over time, although you've obviously grown in a lot of other ways.
It's true. It's true. A lot of my core values have never left me. A lot of the lessons I've learned in my earliest years, I have never forgotten, and I carry them throughout my life and my career.
Ось такий уривок, він невеликий. До речі, ведучий теж використовує Present Perfect, тому давайте дивитися.
So here's what her teacher wrote about her.
So, here's what her teacher wrote about her. Ось що її вчителька написала про неї, про Ріану. Тут ми використовуємо past simple. Чому? Тому що я вам задала контекст. Це було коли Ріана була в школі, і вчителька там щось написала. Тут не може бути ніякого present perfect, це минуле, минуле, воно там залишилось, це факт в минулому.
She is sure of herself and
She's sure of herself. Вона впевнена в собі. To be sure of something – це коли ви впевнені в чомусь, але якщо ми додаємо це herself або myself, або himself, дивлячись, що за людина, то так ви можете сказати, що ви впевнені в собі, що ви впевнена особистість. I'm sure of myself. He is sure of himself. She's sure of herself.
displays a positive attitude.
And displays a вона двічі сказала, positive attitude. І вона демонструє позитивне відношення. Я думаю, більшість з вас знає це слово display, але це B1 level. Воно мені чому подобається, тому що насправді багато в яких контекстах ми можемо його вживати. Display – це щось показувати. Display у нас є таке слово, так? To show a feeling. Але це може бути, якщо C2 level, тобто це вже вільна англійська, тут трішки інше значення. Демонструвати, показувати емоції. My grandfather disapproved of displaying emotion in public. Тобто мій дідусь, він не схвалював демонстрування або показ емоцій на публіці. Display як іменник, це ви знаєте. І ось це нам значення теж підходить. To let something become known by what you say or do or how you look. Це конкретно що ось до Ріани. He doesn't display much emotion. Він не показує, не демонструє багато емоцій. Attitude, також B1, дуже гарне слово. Це ваше відношення до чогось. Або opinion. Знову ж таки, ваша думка про щось. A feeling or opinion about something or someone. He has a very bad attitude towards work. Що тут важливо? Завжди запам'ятовуйте слова, дивіться, які йде прийменники після, щоб знати. Тобто відношення до чогось це буде to або towards. У нього дуже погане ставлення, відношення до роботи. Rihanna displays a positive attitude. Мається на увазі, що вона демонструє, проявляє таке дуже позитивне ставлення в цілому до речей, до людей, до життя.
Still see that today.
I still see that today. І я досі це бачу сьогодні, тобто зараз вона теж така.
She's friendly. She takes a leading role in group activities.
She's friendly, вона доброзичлива. She takes a leading role in group activities. Вона приймає або займає лідуючу роль в групових заходах. Take a role також можна запам'ятовувати як фразочку, так, приймати участь або займати якусь роль. Тут у нас саме роль leading – це лідуюча або провідна, тобто вона лідер.
Expresses her ideas clearly and intelligently.
She expresses her ideas clearly and intelligently. Вона висловлює свої думки, ідеї чітко, clearly and intelligently.
Intelligently. Intelligently.
In a way that shows intelligence. Or shows that someone or something is able to learn. Тобто, знову ж таки, опис такий, це те, що показує ваш розум, ваш або те, що ви здатні, або щось здатне навчитися. We can approach the problem intelligently. Ми можемо віднестися до проблеми розумно по факту. Це не перекладається як інтелігентно, не плутайте, це мається на увазі, що intelligent – це розумна людина, тобто intelligently вона розумно щось вирішує, ставиться до чогось, висловлює думки. Або можемо навіть сказати зрозуміло. Ріана висловлює думки чітко і зрозуміло. Intelligently. Гарне слово.
She's very relaxed in acting out ideas.
And she's very relaxed in acting out ideas. І вона дуже розслаблена in, дивіться, теж прийменники, тобто вона розслаблена в чому, скажуть англомовні люди. І якщо у нас йде прийменник, то якщо після нього йде дієслово, воно обов'язково буде в ing. In acting out ideas. Втілювання ідей. Act something out – це phrasal verb. В нього є пряме значення to perform the actions and say the words of a situation or story. The children acted out their favorite poem. Тобто це інсценізувати, тому що act – це грати на сцені. Діти інсценізували їх улюблену поему. Але act out – це ще може бути як втілювати щось в життя. Що у нас виходить? Вона дуже розслаблено втілює ідеї в життя. Втілює свої ідеї. Але, бачите, структура речення зовсім інша. She is very relaxed, вони йдуть такою структурою, вона є дуже розслабленою в чомусь, в втілюванні ідеї, якщо дослівно. Запам'ятовуйте такі фразочки, тому що саме це з часом надасть вам цю можливість думати англійською. Не перекладати в голові, а саме думати. I'm relaxed in something, in doing something.
We have seen you evolve over <laughs> the years.
We have seen you evolve over the years. Вона каже, і ми бачили, як ти evolve, еволюціонуєш або розвиваєшся з роками over the years. Я люблю це слово, це вже рівень трішки вище, але ви всі знаєте develop, яке буде синонімічно, це evolve. Воно може мати пряме значення, як саме еволюціонувати як вид, як людство, але може мати значення це develop. To change or develop gradually. Змінюватися, але поступово. These countries are evolving або developing куди? Toward More democratic societies. Ці країни, вони розвиваються у напрямку, це якщо дослівно, більш демократичних суспільств. І ось пішов наш Present Perfect. Чому? Хто знає, пишіть в коментарях, поставте на паузу, просто напишіть, а потім подивитесь, чи так, чи не так. Перевірте себе. Ми використовуємо тут Present Perfect, тому що у нас є дія, і вона має зв'язок з теперішнім часом. Тобто вона розвивалася, вони спостерігали, ми спостерігали, як вона розвивається. Ну і по факту ми і зараз спостерігаємо. Тобто це напряму зв'язано з теперішнім. Ми не можемо сказати "we saw you evolve". Це буде означати, що це було в минулому і зараз все, вона не розвивається, деградує або стоїть на місці.
We have seen you evolve over <laughs> the years from your first album to becoming a mom and
І як вона розвивалася from your first album to becoming a mom. Тобто вона зазначає цей період з першого альбому to, знову ж таки, to becoming, до того, як вона стала мамою. І у нас знову йде ing, тому що to прийменник. To becoming a mom.
businesswoman and a music powerhouse,
A business woman and a music powerhouse. Business woman, тобто вона була спочатку перший альбом і дійшла до businesswoman і така впливова особистість в музикальній сфері, у музиці. One having great power – це той, хто має багато сили або влади, але не обов'язково drive, energy, ability, тобто енергії або якихось здібностей. Якщо ми кажемо music powerhouse, то це співаки. Це людина, яка не просто співак, а якось вплинула на цю індустрію, яка яскрава особистість дуже. Ну і це про Ріану дуже підходить. Music powerhouse.
but you still very much seem like that little girl
You still very much seem like that little girl
in that report card.
in that report card. Вона додає, тут нема в субтитрах, як ти still, досі, very much, дуже, seem, здаєшся, like, як, тобто виглядаєш, здаєшся, як та маленька дівчинка in that report card. В тому табелі успішності. У мене, до речі, клієнти питають, там у нас же були табеля колись в школах, що, як сказати, report card, табель успішності. Я обожнюю це слово, воно теж в B1 level, як бачите, його часто забувають, не знають, як використовують.
Seem – це здаватися. Appear or seem. Appear – це синонімічне буде. She seemed happy enough this morning. Вона виглядала або здавалася досить щасливою цього ранку. He seemed a bit depressed. Він, здається, був трішки такий в депресії. І це seem, воно по-різному використовується. Дивіться, воно може бути there is, there are. Замість there is, there are ми поставимо seem. There seems to have been a mistake. Здається, тут помилка. It seems to me that, це дуже гарна фраза, якщо ви не хочете казати I think that, I think that. It seems to me that, мені здається, що he is 16, but he often seems to be, або просто younger. Йому 16, але часто здається, що йому менше. Використовуйте це слово, воно збільшує ваш словниковий запас, воно розмовне, воно поширене, але з ним роблять багато помилок.
That was trippy to hear you.
That was trippy to hear you. Це було якось дивно почути you. Далі вона продовжує, що вона почула. Це цікаве слово, я, до речі, не часто його чую, і пряме його значення relating to the effect produced by taking a psychedelic drug. Тобто це щось галюциногенне, це якийсь ефект, який, ну, схожий на те, якщо це якийсь психоделічний наркотик ви вжили. Ну, ось таке значення в ньому цікаве. Staring at this visual creates a trippy and powerful optical illusion. Тобто витріщатися на цю картинку, воно створює дивну, дуже потужну оптичну ілюзію. Це таке пряме значення, але його можна перекладати як дивний, але воно настільки дивне, тобто воно дуже дивно, наче у вас вже якісь галюцинації. Ось так. Або ви просто щось згадали, як Ріана.
That was trippy to hear you read that out, because I
That was trippy to hear you read that out. Тобто це було дуже дивно почути, як ти це read that out, зачитала. Дивіться, що тут цікаво. Hear you read that out. Нам не потрібно to, нам не потрібен прийменник. I see you dancing. Да, я бачу тебе, коли ти в процесі танцювання, коли ти танцюєш. А тут у нас немає ing, тому що процес завершено. Тобто вона зачитала. Якщо б вона читала, тоді було I hear you reading в процесі, так?
feel like you were kind of describing me right now.
Because I feel, тому що я відчуваю, you were kind of describing me right now. Наче ти описуєш мене зараз.
Especially the relaxed part.
Especially the relaxed part. Вона так гарно це сказала. Особливо оця частина relaxed, розслабленості, що вона казала, що вона дуже розслаблена.
<laughs> That's a Caribbean thing.
That's a Caribbean thing. І вона пояснює, чому вона сміється. Це карибська фішка. Це thing в англійській мові, це може бути фішка, ваша особливість.
Really is. <laughs> Yeah.
It really is. Це дійсно так. Yeah, каже ведуча.
It really is. <laughs> Yeah, it seems like your values haven't changed over time.
It seems, знову бачите, it seems, здається, that your values have not changed over time. Здається, що твої цінності, values – це цінності людини, і знову у нас іде perfect, have not changed over time. Не змінилися з часом. Чому perfect? Тому що вони і зараз незмінні. Що таке perfect в англійській мові? Perfect – це коли дія, вона завершена, і нам не важливо коли. Нам важливо те, що вона має якийсь результат в теперішньому. Тобто за допомогою перфекту носій мови не підкреслює саме час. Йому в даному випадку це не важливо. Він підкреслює, що щось, що було завершено, має результат зараз. Оце фокус. Або не має результату зараз, якщо це заперечення. Have not changed, так?
Although you've obviously grown in a lot of other ways.
Although you've obviously grown in a lot of other ways. Хоча ти, очевидно, obviously, виросла в інших аспектах. І знову ж таки у нас перфект. Ми не можемо тут сказати минулий час в даному контексті, тому що людина зросла в чомусь, змінилася, еволюціонувала, і вона це і зараз має. Воно поєднано з теперішнім.
True, it's true.
It's true, it's true, каже Ріана, це правда, це правда.
A lot of my core values have never left me.
A lot of my core values have never left me. І знову ж таки перфект. Мої головні цінності, дослівно, ніколи мене не полишали, так? Core – це вже такий C2 level, але дуже гарне слово. The basic and most important part of something. Тобто це головна частина чогось, це серцевина, це ядро. The lack of the government funding, Is at the core of the problem. Тобто нестача державного фінансування – це головна проблема, це ядро, це корінь. Have never left me, ніколи мене не покидали. Знову ж таки, perfect. Чому? Тому що вони і зараз її не покидають. Ми не можемо тут сказати did not leave me. Взагалі ніяк. Пишіть в коментарях, якщо ви розумієте, чому.
A lot of the lessons I've learned
A lot of the lessons I've learned. Багато уроків, що я вивчила або засвоїла, і знову ж таки present perfect, тому що неважливо, коли ці уроки були. Вона їх засвоїла, і зараз це має певний результат.
in my earliest years,
І ось вам приклад. In my earliest years. Earliest – це самі-самі ранні роки, тобто в перші роки життя. Вона ці уроки засвоїла в перші роки життя, але вона каже в present perfect, тому що вона зараз відчуває їх вплив, вони якось впливають на її дії або відношення до людей.
I have never forgotten.
I have never forgotten. Я ніколи їх не забуваю. Тобто ці уроки, що я засвоїла, I have never forgotten. Знову ж таки, і зараз не забуваю.
I have never forgotten. And I carry them throughout my life and my career.
And I carry them throughout my life and my career. І я проношу їх через моє життя і мою кар'єру. Тобто ці values carry, якщо дослівно, це щось брати і нести, так? Але воно може бути і так недослівно значення. Щось проносити з собою або тримати при собі, мати це, нести з собою. Throughout – це через, скрізь. Так, ось такий уривок. Я сподіваюся, вам зрозуміло, коли ми використовуємо Present Perfect і чому Ріана його тут постійно використовувала. Зараз дивимось без субтитрів.
So here's what her teacher wrote about her. She is sure of herself and displays a positive attitude. I still see that today. She's friendly. She takes a leading role in group activities. She expresses her ideas clearly and intelligently, and she's very relaxed in acting out ideas. We have seen you evolve over <laughs> the years from your first album to becoming a mom and a businesswoman and a music powerhouse, but you still very much seem like that little girl in that report card.
That was trippy to hear you read that out, because I feel like you were kind of describing me right now, especially the relaxed part. <laughs> That's a Caribbean thing.
It really is.
<laughs>
Yeah, it seems like your values haven't changed over time, although you've obviously grown in a lot of other ways.
It's true. It's true. A lot of my core values have never left me. A lot of the lessons I've learned In my earliest years, I have never forgotten, and I carry them throughout my life and my career.
Ну що, розібралися нарешті, коли і як ми вживаємо Present Perfect. Якщо ще залишились якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково надам відповідь. Майте на увазі, що на каналі вже сформовані різні плейлісти згідно рівню володіння англійської мови. Ви можете вибрати згідно з вашим рівнем або інтересами. Є фільми, є інтерв'ю, є мультики, є пісні. Якщо вам було корисно, будь ласка, підтримайте мене лайком чи репостом. Я з вами прощаюся. До зустрічі наступної неділі.